Вітаю! Зараз я хочу подивитися, чи є зміни у планах Путлера щодо України. Що задумав, чи змінилися якісь в нього задумки, з'явилися щодо України Путлера. Ну, план у нього так, він планує руйнувати. Дуже, я б сказала, в нього стан, от, ну, схожий на такий стан із крайності в крайність. То він вже здався і вже він готовий на все, погоджується, то в нього всі такі агресивні, ну це ще він або вживає щось спиртне. І в припадку такому, так, в нього вже всі знищені дома, руйнування. Так, є, вийшла карта Сонця, це добре. Ну, во. І виходить так, що відкрити інформацію, вищі сили, прошу. Угу. Він знає, що в наших людей, в наших військових зібрані всі документи, зібрані всі списки його військових, хто чинив злочини, хто чинив злочини в Україні щодо мирних людей і, ну, взагалі, він знає, що буде суд. Що буде суд за руйнування, суд за гвалтування, за всі злочини. Кожне ім'я відоме нашим військовим. І вони знайдуть кожного і прийдуть за ним. Так. Ось і ще, що вийшло. Він знає, відчуває, що сам буде в суду, що буде суд, що його засудять за руйнування, які він чинить.
Це дуже добра карта. Так, виходить, що його час закінчився, його мають так засудити. Має бути Феміда, вийшла Феміда, карта Сонця і припинення війни. Припинення війни. І щоб його засудити, буде застосована зброя, дуже потужна зброя. Своєю агресією, своїми маніпуляціями. Він просто відтягує час, ну, як, можливо, розраховує на втечу, але він відтягує час і тікають тільки його поплічники, зраджують його і тікають. Він буде залишений, він буде сам до останнього стояти. Ну і вийшла карта, що так, його ж і поплічники і зрадять, вони видадуть його і ще когось, там дві людини, як обмін. От його буде придушена агресія, буде велика завдана йому шкода зброєю, тільки зброєю він сам. В планах в нього тільки продовжувати агресію, а дається зброя така, яка придушить цю агресію, йому буде дуже важко це робити. І вийшло так, що наче як дві людини видадуть в обмін на те, щоб ну, на продовження життя, ну, щоб в Росії можливість була от людям жити. Так. Бо карта смерті, що план Путіна.
Так, він планував вбивати, руйнувати. Ні, тут все. Йому нікуди буде дітися. І дуже сильно йому будуть, його зрадять поплічники всі. Його ви як відкуп такий зроблять. Ну, він знає, що буде виплати робитися за всі будинки зруйновані. Ну, взагалі за все, що наробили, будуть виплати. Так. Це він знає. Просто тягне. Взагалі в нього зараз стан дуже шаткий. Він от чіткої якоїсь політики, чіткої якоїсь ідеї немає. В нього вже все крах пішов, крах, і вже його ніхто і не підтримає, а видадуть, як кинуть. Да, кинуть на призволяще, а тоді взагалі його здадуть повністю з потрохами, щоб врятувати населення в Росії, бо дуже страшні наслідки їхніх військової цієї операції їхньої для людей в Росії буде. Потім, що ще? Які в нього плани? Ага, він думав тягнути, щоб наробити більше зброї, я так розумію. Отака, да, в нього нестача. Нестача для військових. Нестача для військових, воювати, щоб більше руйнування зробити. Така в нього проблема. От. Так, але це велика брехня. Він бреше своїм військовим. Він, напевно, їм і каже, що от зараз я вам надам таке дуже сильну зброю, дуже потужну зброю. І вона зможе допомогти знищити ворога, щоб оте горіла земля і всі, ну, щоб військових України було знищено. Але ні, йому цього не вдасться зробити.
Міняється ситуація дуже сильно, дуже швидко. Ворога буде знищено, його армію буде знищено. Дуже швидко настане крах російської армії і не знайде він те необхідне для потужної перемоги. Його всі військові будуть вбиті. Отак виходить. Прошу вищі сили. Це як агонія така вже в нього. Закрити Путіну всі дороги. Більше немає в нього ніякої змоги маніпулювати, домовлятися, заперечую. Ніхто ніякої зброї, фінансів йому не надасть. Відвертає від Путіна всіх абсолютно. Так, я повертаю йому всі злочини, його всі накази. Все зло повертаю йому назад. Всі вбиті діти, жінки, гвалтування, вбивства, катування, всі йому назад, його поплічникам. Більше пропаганда його не працює, агресію. Міняю думки агресивні на страх. Боїться, дуже сильно боїться, сам себе вбиває. Заперечую, заперечую. Більше йому ніхто не надає допомоги ніякої немає. Відвертаються всі абсолютно. Тягнути резину Путін більше не може, відтягувати час. Заперечую. Настає дуже швидкий крах. Якнайшвидше закінчується війна. Суди. Заперечую, більше руйнувати будинки і критичну інфраструктуру України не може, немає такої політичної волі. Заперечую, закриваю Путіну всі дороги. Придушується вся його агресія, заперечую. Так.
Капітулює повністю Путін, складає всю зброю, виводить війська. Більше нема політичної волі продовжувати війну. Забирається геть з України. Настає мир і виплачується суд, так, здійснюється суд над всіми злочинцями і над Путлером. Настає виплата репарацій, відшкодувань всім, хто зазнав болю, страждання від Росії в Україні. Де відновиться все життя. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю повернути Путлеру всі його злочини військові, білі страждання людей, все йому назад вертається по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. І забрати з голови Путлера всі агресивні думки щодо України і взагалі щодо світу. Міняю на абсолютний страх і бажання себе знищити. Буде так, буде так, буде так. Більше він нікого не хоче знищити, окрім самого себе. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили якнайшвидше закрити йому всі дороги, щоб не було в нього ніякого допомоги, фінансування, не міг робити зброю для війни. І прошу, щоб захотіла верхівка і Путлер хоче капітулювати, більше нічого він не хоче, вивести всі війська, скласти зброю. Буде так, буде так, буде так. Змінюю плани Путіна, хороші плани. Міняю. Більше він нікого не хоче знищити, окрім себе. Більше він нікого не хоче знищити, окрім себе. Складає зброю, капітулює. Да буде все сказане, здійснене. Так, його вже притисли. Буде така відсіч дана. О, він втратить армію, просто втратить. Більше він не зможе піднятися. Це буде точно. І суди, вже всі списки, всіх знають, всіх абсолютно. Дякую за увагу.